Мої учні не блогери, а люди, які спокійно і тихо роблять гроші на партіях. До мене звертаються різні підприємці, яким надоїдає купляти товаром оптом, тобто в перекупах, другі, треті руки. Вони хочуть самі закупляти товар оптом, щоб отримати більшу маржу. Вони звертаються до мене, ми разом з ними проходимо навчання, і я навчаю, як закупляти товар, як працювати з поставщиками, виробниками, як купляти юань. Все показую. Нещодавно клієнт на своїй першій партії з Китаю зекономив сто тисяч гривень, близько двох з половиною тисяч доларів. А зекономлені гроші – це і зароблені гроші. Він активно почав закупляти товар з Китаю, і зараз він буде ставати таким самим оптовиком, як він в когось брав товар. Оце є рівень, а не оці бавитися штуки. Товар продати двісті-триста гривень на цінці на одному товарі, O L X, оголошення – це і не бізнес. Бізнес – привезти партію, продати оптом, і далі товар ще далі оптом продається. Оце я розумію бізнес.